Доброго дня, шановні. Відкрив сьогодні статтю та читаю українську пресу. Єрмак та Умєров поїхали домовлятися з Венсом про умови миру. Тобто здавати чи не здавати Україну. А чи є повноваження у Єрмака взагалі займатися цим питанням? Привласнення владних повноважень органом чи особою, яка не має на то права, це порушення декілька тяжких статей Карного кодексу України. Це стаття 353, 364, 365, 366, 19 стаття Конституції України та ще там півсотні законів та підзаконних актів, де посадова особа має діяти тільки в тих рамках повноважень, які в неї прописані. А взагалі людина має притримувати законів, то виповняти все те, що не заборонено. Щодо держслужбовців, там інша ситуація, там вони мають діяти тільки в тих рамках владних повноважень, які їм належать. Єрмаку не належать ніяких владних повноважень, якщо подивитися, в принципі, цієї посади не існує взагалі ні в Конституції, ніде. Ну а якщо закрити очі навіть на це, то в обов'язки Єрмака входить, щоб не закінчувався туалетний папір у Зеленського в Офісі президента та бумага в принтері. Все, більше ніяких таких повноважень у Єрмака нема, не було і ніколи не буде, тому що ні Верховна Рада, ні Кабінет міністрів, ніхто не давав йому будь-яких повноважень. Але він вилетів і вирішує долю України, що віддавати, що не віддавати, чим поступатися та інше. Це я вже не кажу про термін виборів, який зазначений в Конституції, що Зеленський, в принципі, вже перевищив свої владні повноваження та термін перебування. Ну, але то другорядне питання. Окей, якщо суспільством знайдена у Зеленського якась альтернатива, залишитися, нема протестів на цю тему, окей. Але Єрмак хто такий? Які він має повноваження, які він має взагалі важелі впливу офіційні? Я розумію, що це людина, яка керує країною, а Зеленський то так, його підвозять для легітимності Єрмака. Але ми зараз кажемо про офіційну позицію. Людина полетіла в США. Саме тому в США його взагалі тут ніде не сприймають. Воно то ходить, як неприкаяне по кабінетам і Задайте собі питання, чому до Єрмака завжди представляють якусь офіційну особу? Ну, тому що сам Єрмак ні з ким ніколи не зустрінеться, тому там треба Умєров, щоб хоч якось легітимізувати візит Єрмака до США. Тому що це дуже скрутна ситуація для того ж Джей Ді Венса, який сидить і виходить анонс, що він зустрічався з секретаркою, навіть не з секретаркою, а з завхозом Зеленського. Ну то, блядь, дичина взагалі за межами розуміння. Тому я вважаю, що рано чи пізно за ці злочини треба буде відповідати. По-перше, не все суспільство погоджується на взагалі такі перемовини щодо чогось там. І якби це робили офіційні особи, які мали на те легітимність, які мали на те мандат від народу України, то було півбіди. То була історія дискусії. Щодо історії з Єрмаком, це чистий кримінал. І за це треба буде відповідати.